Головна мета виховання – не придбання, а вживання книг. Плутарх. Вітаю вас зі ще одним книжковим тижнем на каналі для всієї родини АТВК. Вітаю вас зі ще одним сонячним літом, яке подарує нам чимало захопливих митей, проведених у товаристві улюблених книг. У нашому кошику традиційно книги на будь-який вимогливий книжковий смак. Сьогодні у книжковому кошику Віра місіс Володимир Набоков, Стейсі Шіфф. Історія любові Володимира і Віри Набокових, яка тривала понад століття. Історія шлюбу, який став окремим мистецьким твором. Місто Валер'яна Підмогильного. Перший урбаністичний роман в українській літературі. Про долю сільського юнака, що опиняється у міцних лабетах великого міста. Здоров'я дитини, здоровий глузд його рідних Євгена Комаровського. Науково-популярна книга знаного харківського педіатра присвячена головним етапам життя дитини. Бальзак і маленька китайська кравчиня Дая Сіє. Дисидентський роман про жахіття китайської культурної революції, любов трьох і незбагненну силу літератури. Інсайт – українська чорно-біла фотографія 21 століття. Добірка фоторобіт 23 сучасних українських фотографів, знятих на чорно-білу плівку, 23 об'єктивні погляди на українське сьогодення. Після смерті Оноре де Бальзака його величезні борги сплачувала дружина Евеліна Ганська. Роман «Майстер та Маргарита» Михайла Булгакова вийшов друком завдяки його третій дружині Олені. Дружина Івана Франка Ольга допомагала чоловікові планувати, опрацьовувати і видавати його твори. Кожна з них залишила свій слід у світовій літературі. Ким би був Володимир Набоков, якби не слід, залишений дружиною Вірою в його житті? Одні називали її диктатором, людиною, яка створила публічний образ Володимира Набокова, зверхній, недосяжний, незрозумілий. І з другого боку, всі свої твори Набоков присвячував саме Вірі. «Без моєї дружини я б не написав жодного свого роману», говорив письменник. Роль Віри Набокової у житті російсько-американського письменника досліджує літературознавець Стейсі Шіфф у книзі «Віра. Місіс Володимир Набоков», яку вже вкотре перевидало видавництво «Колібрі». На думку Стейсі Шіфф, біографія дружини класика насправді відкриває ще одну грань самого письменника. В основі її ґрунтовного дослідження матеріали з численних архівів, спогади друзів і твори самого Набокова. Попри те, що прототип дружини Набокова не впізнати в жодній героїні письменника, саме його твори найкраще знайомлять нас із місіс Набоковою. Її життя – це ремарки на берегах його творів, частину яких саме місіс Набокова повертала до життя, коли чоловік хотів їх знищити.
Віра Набокова була критиком, секретарем, перекладачем, слухачем, літагентом, редактором Володимира Набокова і його пам'яттю. Саме вона завжди підказувала чоловікові необхідні цитати, знала на пам'ять величезні уривки з його романів. Володимир Набоков не вмів водити автомобіль, друкувати, говорити по-німецьки, користуватися парасолькою і телефоном. Все це за нього робила дружина. Чому Віра Набокова ходила на всі лекції чоловіка і носила у своїй сумочці браунінг? Чому Набокови вели один на двох щоденник і хто насправді писав листи, підписані Набоковим? Як це бути дружиною великого письменника? Як це бути вірною дружиною? Саме про це книга Стейсі Шіфф. Згідно з всеукраїнським переписом населення 2001 року, близько 68% українців проживає в містах. Натомість, згідно із переписом 1927 року, року, коли письменник Валер'ян Підмогильний закінчив писати роман «Місто», в містах мешкало лише 19% українців. Твір Валер'яна Підмогильного «Місто», перевиданий 2 роки тому видавництвом «Школа», називають першим справжнім урбаністичним романом в українській літературі.
Цю річ я настійно раджу прочитати, зокрема тим, хто вважає, що в українській літературі недостатньо розвинений жанр, традиція міського роману. Валер'ян Підмогильний «Місто». Цей роман являє собою рішучий крок у європейську модерну естетику, в естетику саме урбаністичну. Автор-інтелектуал і читача вимагає теж обізнаного, може, навіть не просто обізнаного, а такого, що має певний життєвий досвід.
Життя і творчість Валер'яна Підмогильного були тісно пов'язані із Харковом. 1929 року письменник переїхав із Києва до Харкова. Тут він працював у видавництві, інтенсивно перекладав із французької. Тут 1934 року його заарештували і заслали на Соловки. Письменника розстріляли восени 1937 року в урочищі Сандармох разом з іншими представниками української інтелігенції. Новаторський для української літератури роман «Місто» було названо реакційним і заборонено. Роздратувати тодішніх критиків могла нестандартна стилістика автора, в якій відчувалося надто близьке знайомство із європейською літературою. Не могла сподобатися і проблематика твору, в якому письменник розповідає про долю сільського юнака, що опиняється у міцних лабетах великого міста.
Це книга про місто, про зіткнення сільської та міської ментальності. Це книга про кар'єризм, це книга про сутички різних характерів. Різні люди зустрічаються між собою, взаємодіють якось, жадають, кохають, ненавидять.
Найбільшою ж особливістю роману Підмогильного є неоднозначність, неоднолінійність його героїв, яких не можна назвати позитивними чи негативними. Психологічний, інтелектуальний, екзистенційний, філософський – ці характеристики роману дають сьогодні ті, хто з подивом відкриває для себе яскравого, але й досі малознаного українського письменника.
Що краще, переможець шкільних олімпіад, який стоїть на обліку в усіх лікарів, чи розбишака-двієчник із зразковим здоров'ям? Запитує нас відомий лікар Євген Комаровський у своїй книзі «Здоров'я дитини». Про харківського лікаря Євгена Комаровського дізналися майже вся Україна восени минулого року, коли було оголошено про епідемію грипу в Україні. Харківський лікар-педіатр виявився чи не єдиною людиною, яка об'єктивно оцінювала загрозливість ситуації, яка не сприяла поширенню паніки, а навпаки, заспокоювала, а головне пояснювала, як слід себе захищати. Тоді ж Євгена Комаровського запросили вести авторську програму на одному із центральних каналів. У Харкові ж лікар продовжує займатися лікарською практикою і видавати практичні книги для батьків, головна мета яких – здорове і розумне виховання дітей. Книга «Здоров'я дитини. Здоровий глузд його рідних» присвячена головним етапам життя дитини. Оскільки, говорить сам автор, він не професор і не доцент, а звичайний практикуючий лікар, то й книгу свою він писав доступно і просто. Лікар детально зупиняється на всіх, здавалось би, маловажливих складових життя дитини, які умови мають бути в дитячій кімнаті, як слід купати і годувати дитину, про що слід розмовляти з дитиною в перші роки її життя, якою має бути роль кожного члена сім'ї у житті дитини, скільки часу дитина має гуляти і спати. Комаровський пише про дитячий садочок, загартовування, щеплення, імунітет і дитячі хвороби. Головна цінність порад лікаря Комаровського полягає в тому, що він в усіх випадках закликає батьків дотримуватися золотої середини, піклуватися про своїх дітей, але не робити це піклування головною ціллю. Батьки мають і виховувати, і знаходити час для самих себе, бо ж дитині потрібні не лише турбота, але й любов батьків і гармонія в домі. Відомо, що люди можуть бачити чорнобілі і кольорові сни. Вчені вважають, що саме чорнобілі сни допомагають людині краще зрозуміти себе, оскільки вони приходять із найближчого підсвідомого. Чи ж не тому чорно-біла фотографія здається нам глибшою і правдивішою за кольорову? 2 роки тому сучасні українські фотографи вирішили влаштувати фотовиставки у 3 містах України з метою привернути увагу до чорно-білої фотографії, виготовленої ручним способом. Результатом став альбом «Інсайт. Українська чорно-біла фотографія 21 століття». За словами одного з учасників проекту, фотографа Фелікса Хачатуряна, на тлі кольорових цифрових світлин, що робляться миттєво, фотографія, знята на чорно-білу фотоплівку, вирізняється особливою естетикою та вишуканістю. В альбомі представлено роботи 23 фотографів, серед яких відомі Олександр Глядєлов, Олександр Чекменьов, Олександр Ранчуков, Сергій Солонський, Ілля Чичкан.
В этом каталоге 23 украинских автора, которые работают в этом жанре и продолжают работать не потому, что это модно или там вызывает ахи и охи, а просто потому, что им это интересно.
Потому что они делают все руками, работают с пленкой до сих пор. Ну и просто сама черно-белая фотография кажется каждому из них в чем-то притягательной.
Об'єднує роботи 23 фотографів лише те, що всі вони створені у новому тисячолітті. Експерт книжкового кошика фотограф Олексій Соболєв говорить, що кожне таке видання унікальне, оскільки в Україні майже не виходять подібні книги.
Это то, что сейчас происходит вот как-то в области современной фотографии художественной в Украине.